П'ятниця обіцяє як сонце, так і хмари. У кожному регіоні свій сценарій. Десь погода стабільна, а десь змінюється буквально за добу. Давайте подивимося, що чекає на нас восьмого серпня. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. На Сумщині температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Очікується майже ясний день з незначною хмарністю. У Донецькій області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опади не прогнозуються. У Луганській області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс двадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Очікується ясний сонячний день. У Миколаївській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде чистим і ясним. У Херсонській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. День буде сонячним без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим з невеликою кількістю хмар. У Криму температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Очікується частково хмарна погода без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Небо залишатиметься майже чистим з мінімальною хмарністю.
У Тернопільській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Прогнозується частково хмарний день без дощу. Якщо прогноз був корисним, тисніть вподобайку, діліться з рідними і не забудьте підписатися, щоб не пропустити завтрашнє оновлення. У Чернівецькій області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо буде майже ясним з незначною хмарністю. У Закарпатській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Небо затягне хмарами майже повністю, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, проте без дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься майже чистим без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Вінницькій області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на восьме серпня. Нехай цей день пройде для вас спокійно, без негоди і з гарним настроєм. Побачимось завтра у новому випуску.